Всім дай Боже здоров'ячко, Христос родився, Христос охрестився. Хто як святкує, не робимо різниці, бо від нас нічого не залежить. Так, як сказали нам, так ми й святкуємо. Так, у нас на дворі нині дуже похмурно, ворони літають, щось буде падати. Я включила світло <laughs> днем і свічу. Так, хочу показати, що я хочу перше сказати, що я вже почала свою посівну помаленьку. <laughs> Вже висівувала навіть у відкритий ґрунт ще на початку січня по типу під зиму. Бо то нема зими, нема зими, то треба, щоб земля була замерзла, не знаю, що з того вийде. Але я вже почала, вже трошки на підвіконник повисівала. А нині думаю, то, що ще не висіяла, то покажу. Можливо, комусь сподобається, можливо, хтось ще захоче таку квітку, таку чи іншу. Одним словом, починаю. Є отака календула, рожевий сюрприз, вона рожева мала би бути. Її я буду висівати у ґрунт, прямо у ґрунт. Я думаю, що вона не проблемна, я думаю, що вона зійде. Котовник декоративний. Котовник декоративний. Буду висівати на розсаду. Дуже його хочу, буду висівати на розсаду. Не знаю, чи це той, що я хочу, чи не той. Ну, подивлюся. На розсаду, одним словом. Мак рожевий. Махровий рожевий, отакий помпон має бути великий. Буду висівати десь березень, квітень. Подивлюся, як моя нервова система <laughs> чи витримає. Одним словом, буду висівати у відкритий ґрунт. Руки чешуться і вже хочеться все сіяти, все. Так що нерви не на, <laughs> не на спокої. Мак червоний. Одним словом, так само. Як буде працювати нервова система, скільки витримає чекати нервова система. Розторопша плямиста. Це є е, рослинка, яку можна заварювати в чай. Вона має е, лікувальні властивості. Знаю точно, що печінка, в кого проблеми з печінкою і з кишківником, то вона дуже корисна. Так, монарда. Однозначно буду висівати у відкритий ґрунт, бо є такі сорти, що Я би хотіла бачити вже цього року, то буду висівати на розсаду, а є такі, що я почекаю до слідуючого літа, то я їх буду висаджувати у відкритий ґрунт. Монарду я маю червону, а то розову я купила. То я брала в Геліосі. Одним словом таке. Так, безсмертник, геліхризум червоний. Тут я маю дві пачечки, я взяла, бо червоний колір я дуже люблю. Однозначно на розсаду, на підвіконник. Геліхризум, безсмертник, отакий ще фламінго. Дуже колір якийсь такий, ну, цікавий, так скажімо. Так, тепер оранжеве сонце, теж безсмертник геліхризум. Теж такий цікавий колір, трішки щось ніби подібний, але кожного своє, одним словом. Гацанія, це теж на підвіконник, однорічник. Чорнобривці на підвіконник. Але щось говорять, що оці сині упаковки насіння не сходить. Ну, я там того року дуже багато сіяла, і мак сіяла, і чорнобривці, то зійшов тільки один чорнобривчик. І ромашку сіяла, і ще не пам'ятаю, що то я сіяла, а астри сіяла, то не посходило нічого. Один чорнобривчик. Так, ерігерон. Однозначно на розсаду. Тут квітка у вигляді ромашки, то моє. Суміш лабелія, ампельна суміш. Це однозначно на розсаду. Гіпсофіла рожева ще не, не визначилася. Ще не визначилася, як я буду її сіяти. Агератум блакитне хутро. Це однозначно буду сіяти на, на, роса, на розсаду, правильно, бо його треба прищипувати. Так, рицина. Буду висаджувати прямо у відкритий ґрунт, бо бачу, що вона сіється як бур'ян, так що з нею бавитися я не буду. Танці з бубнами не для неї. Так, снігова куля жовта й біла, це теж однорічник, ромашка дівоча. Так само на розсаду. Так, отут цинерарія, це, певно, на розсаду, подивлюся.
Е, так, знов чорнобривці і чорнобривці оранжеві. Я колись їх мала, але я викинула. Мала своє насіннячко, вони би мали бути отакі повні. Одним словом, на розсаду. Кермек статиця білий на розсаду, кермек жовтий на розсаду, статиця кермек синій на розсаду, знов жовтий і е, на розсаду така суміш. Тепер е, гравілат чилійський оранжевий на розсаду, е, гравілат це е, е, з Фейсбуку Люба Йоник. Я замовляла, бачите, які набиті пакетики. І ще вона мені дала, я ще щось там брала в неї, я вже висіяла. Е, чорнобривців подаруночок. Так, тепер е, гайлардія Різона Ред. Дві упаковочки маю. Тут по п'ять штук, то однозначно на розсаду. Тепер тут, я навіть не пам'ятаю, в кого я оце брала. Геліптерум. Навіть не пам'ятаю, що воно. Треба подивитися е, в інтернеті. Якщо це та рослинка, то вже буду висівати, бо вона довгодум. Якщо та, що фіолетовим таким квітує, я думаю. Так, тепер я отримала отаку, е, такого листа. Це е, з Фейсбуку Надя, Надежда Коваль. Вероніка в подарок. Така голуба. Це буду на, бачите, так багато. Це буду висівати на відкритий ґрунт. Так, матрикарія від Надійки. Матрикарія, помпон на підвіконник. Кермек широколистий. Теж так щиро. На підвіконник. Ехінацея оранжева на підвіконник. Ехінацея червона. На підвіконник теж так, бачите, багато. Ромашка Теді. Це, е, скажіть мені, підкажіть, що я маю на увазі. Е, махрова ромашка. Це всі махрові ромашка В, В, У Прім чи Вет Прім. Коротше, це теж має бути щось таке, як Crazy Daisy, мені здається.
Ромашка Шапкат Руфлекс, Шапкат Руфлекс. Це теж щось типу Crazy Daisy. Ні, там обрешу. Одна має бути така, як, як Фіона, а друга така, як Crazy Daisy. І ота Теді, то вона має бути інакша. Так, дві рудбекії, чері, чері бренді, розові, червоні. І ще отакий, отаку посилочку я мала від Валентини Проценко. Це канал ем, Побачення з квітами. Тут, бачите, оце, що жовтими, це подаруночки. Цинія Profusion подарок. Це на, на розсаду. Просо декоративне. Це, е, ще не знаю, певно, у відкритий ґрунт. Гвоздика турецька, у мене вона є. Сокирки польові. Сокирки польові на, у відкритий ґрунт. Рудбекія барви осені низькоросла на підвіконник. Тут знову на підвіконник барви осені. Ехінацея низька, це суміш на підвіконник. І панстемона перстянколи, пер, перстянколисна на підвіконник і шавлія дубравна фіолетова на підвіконник. Оце все, що, що я буду сіяти. Посівна вже почалася і буде продовжуватися, так що запаслася сортами. Я думаю, що я ще поїду в Епіцентр і ще там щось візьму, ще щось добавлю із ґрунтопокривних, щось я би ще хотіла. Ну, я трошечки там вже, я кажу, повисіювала, типу під зиму. По типу під зиму. Не знаю, чи з того щось вийде, чи не вийде. Одним словом, буде весна, буду бачити. Ну що, мої дорогесенькі, хто святкує? Не знаю, по-старому, по-новому, я вже навіть не знаю, по якому календарі. То всім продовження, щасливе продовження свят, всім миру, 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 злагоди і добра. Бувайте здоровенькі і моє вам щире па-па-па-па.